Ми ночуємо в школі! У дяді Тьоми в цій школі навчається товариш, <laughs> тому ми зараз зайдемо, типу його забираємо. Як ти думаєш, нас охоронець пустить?
Ні.
Тьома, якщо чесно, дуже стрьомно. Ми.
До Матвія.
Можна, так?
Дякую. Тут три поверхи, будемо втухуватися десь.
Коли всі уйдуть, залишимося тут.
Ну добре.
Дивись, тут, коротше, є більярдик.
Доброго дня, ви чекаєте?
Да, ми прийшли брата забрати.
Так, вже школа пішла додому.
Він на третьому поверсі навчається. Да. Нас трохи не спалили. Як нам взагалі тут побути до утра?
Вон він сидить.
Реально навчаються. Давай подивимося, де ми будемо залишатися. Хай тіп спить. Я знайшов місця, де ми будемо зупинятись отут.
Не то, що в мене в школі.
Походу, всі пішли.
Дев'ять.
Пішли десь ще, подивимося, де ми можемо сховатись. О! Будемо тут? О, я тут включу. Все одно стрьомно. Походу, у нас вийшло.
Я там бачив більярд, пішли погуляємо.
Короче, походу, у нас вийшло.
Ви слідкуйте, бо у наступному відео буде, як ми проводимо час в цій школі.
Ну і підпишись, щоб не загубити.